Вітаю! Це програма «Військова рада». У найближчі півгодини ми розповімо вам останні новини із зони АТО, порадимо офіцерам, як отримати гроші за піднаймання житла та ознайомимо із основами тактичної медицини. Залишайтеся з нами. Україна і досі залишається серед тотально корумпованих держав. Такі невтішні результати нового індексу сприйняття корупції дві тисячі чотирнадцять від міжнародної організації Transparency International. Наша країна вкотре опинилась на одному щаблі з Угандою та Коморськими островами.
Саме тому в Національному університеті оборони України провели міжнародну зустріч керівників високого рівня. Представники Transparency International із Великої Британії, Польщі та Болгарії поділились досвідом антикорупційної діяльності з українськими колегами.
That experience across the world
Як показує світовий досвід, Міністерство оборони і Збройні сили України можуть взяти на себе роль лідера, коли йдеться про боротьбу з корупцією. Корупцію можливо подолати, якщо діяти активно, і люди незабаром побачать та відчують позитивні зміни. Вже сьогодні ми можемо продемонструвати дієві способи антикорупційної стратегії. Головне – правильно втілити їх в життя.
В країні точаться бойові дії, але навіть у такій ситуації знаходяться люди, які хочуть збагатитися на цій біді. З такими проявами, безумовно, потрібно боротися.
Влада прагне змінити ситуацію, зламати стару корупційну систему і створити нову ефективну систему запобігання корупції. Державним бюджетом на дві тисячі п'ятнадцятий рік Міністерство оборони передбачено сорок чотири і шість десятих мільярдів гривень. Це втричі більше, ніж у дві тисячі тринадцятому році та на шістдесят п'ять відсотків більше, ніж у дві тисячі чотирнадцятому році. Зрозуміло, що за таких умов значно зростає потреба в забезпеченні належного управління державними фінансовими і матеріальними ресурсами, підвищенні надійності системи внутрішнього контролю, яка сприятиме прозорому та максимально ефективному використанню кожної гривні, що передбачена для потреб оборони.
Перші кроки вже зроблені. З вересня місяця минулого року в Університеті оборони України розпочав роботу науковий центр запобігання та протидії корупції в оборонному секторі.
Представники центру проводили заняття тут у нас в університеті.
От на е, курсах підвищення е, кваліфікації от, для наших е, працівників. Далі створена, так сказати, така, я би сказав, мобільна група, от, яка виїжджала в регіони. Наші представники виїжджали також і в рай-, туди, от, в район антитерористичної операції. Там також проводився такий курс. От. Виїжджали в інші, тобто в інші місця. Е, взагалі-то є такий план, який охвачує оцією мобільною групою практично всі регіони е, України.
А днями глава держави підписав указ про стратегію сталого розвитку «Україна дві тисячі двадцять». Документ охоплює шістдесят дві реформи. Серед пріоритетів – реформування системи національної безпеки і оборони, оновлення влади та антикорупційна реформа. А до дві тисячі двадцятого року витрати на нацбезпеку і оборону повинні складати не менше трьох відсотків від В В П.
З початку бойових дій на Сході постійно працюють офіцери групи цивільно-військового співробітництва. Вони допомагають жителям міст і сіл у зоні проведення антитерористичної операції, доправляють гуманітарні вантажі, ведуть перемовини з місцевою владою, вирішують побутові питання.
Зруйновані та зубожілі міста і села. Місцеві жителі потерпають від холоду. У Мар'їнці люди вже давно не знімали верхнього одягу, бо у хатах так само зимно, як і на дворі.
Тяжело така, що робити. Вже змирилася та й живу. Во время детства війну получила. І тут. І тут, що ми бачимо, страх отакого, не роздіваючись.
Вже четвертий місяць поспіль газопровід Мар'їнка-Красногорівка не працює. Його терористи зрешетили артснарядами. Були і випадки замінування. Тож групи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України разом із комунальниками роблять все можливе, щоб якнайшвидше відновити газогін. Адже немає газу – немає тепла. А без воду та електропостачання ситуація ще більше ускладнюється. Терористи час від часу обстрілюють і робочі команди, і вже полагоджені комунікації.
Були виявлені ще деякі пробої у магістральному проводі, які після поза, позавчорашнього дня, позавчорашньої ночі були знову обстріляні. Досить часто то є пошкодження від мін. І також був випадок, коли було це відповідно пошкодження з снайперської зброї. Тобто, ну, складається таке враження, що все ж таки то є спеціальне пошкодження для того, щоб людям, люди не могли отримати газ і не могли відновити цей газопровід.
Наразі під прикриттям військових ремонтникам вдалося полагодити майже півтори тисячі метрів газогону. Під час роботи на розтяжці, залишеній терористами, підірвалися начальник управління газопостачання і працівник Держслужби з надзвичайних ситуацій.
Временно исполняющие обязанности Горгаза были, взорвались на растяжке на гранате эф один, в результате которых получили множественные легкие ранения конечностей. Жизни ничего не угрожает, они получили первую медицинскую помощь, были доставлены в больницу. Даже после этого начальник Горгаза опять же вышел на свой участок, продолжает работать с нами, в общем строю, выполняет свои обязанности, невзирая на то, что были получены такие ранения.
Більшість працівників служби газу – мешканці Мар'їнки. Вони прагнуть якнайшвидше зігріти оселі. Найбільше хвилюються, аби відремонтований газопровід знову не обстріляли.
Отремонтировано пятьдесят шесть повреждений. Но в связи с погодой сейчас пока немножко у нас есть проблемы с заездом, с подъездами к этому газопроводу.
У полі ремонтників і військових видно як на долоні. Був випадок, коли їх обстріляли з боку терикону. Тож доводиться пильнувати, не менша небезпека і для наших саперів. Вивільнені від бандитів території нашпиговані вибуховими пристроями, а на подвір'ях чимало нерозмінованих мін та снарядів.
Хвостовик от восьмидесятидвухмиллиметровой мины миномета, сама мина взорвалась, остался только хвостовик.
Чего? Летали вот эти светящиеся, они летят без звука, потом рассоединяются, и потом как взрыв характерный. Я в интернете почитал, бойцы пишут, что это какие-то новые эти реактивные снаряды.
Офіцери групи цивільно-військового співробітництва роблять все можливе, щоб на вивільнених від бандитів територіях люди не почувалися кинутими на призволяще. У Мар'їнку вантажівкою доправили гуманітарну допомогу від Червоного Хреста. Мікроавтобусом чотириста продуктових наборів. Військові разом з активістами та представниками місцевої влади склали список ветеранів війни та інвалідів. А у Великій Новосільці офіцери роздали адресну гуманітарну допомогу переселенцям. Речі для них зібрали родини офіцерів разом з волонтерами.
Зробили цю адресну допомогу, розвезли її. Кому що там, памперси, дитяче харчування, продукти харчування і тому подібне. Люди були дуже задоволені, відповідали на їхні питання. Ну, сказали велике дякую.
Всюди, де тільки можуть, військові допомагають місцевим мешканцям. А самі жителі Сходу на питання, як ставляться до українських бійців, відповідають.
Очень хорошо, потому что я являюсь украинкой в паспорте и здесь.
Мы уже шесть месяцев ждем, вы под Горловкой стоите.
Храни вас Бог, ребята.
Місцеві жителі вірять не словам військових, а їхнім справам. І розуміють, українські бійці прагнуть допомогти і захистити.
В Україні почалася чергова хвиля часткової мобілізації. Вона відбуватиметься у три етапи протягом дві тисячі п'ятнадцятого року. Хто отримає повістки та кого мобілізація не торкнеться, дивіться далі.
Стартує четверта хвиля мобілізації. Відповідний указ президента України днями ухвалила Верховна Рада. Відтепер військові комісаріати працюватимуть у посиленому режимі та з урахуванням попереднього досвіду.
Відповідні рішення на сьогоднішній день прийняті в Міністерстві оборони, доведені до виконавців і в структурах військових комісаріатів створені підрозділи, які суттєво посилюють роботу в цілому військкомату, а також взяли на себе дуже серйозний напрям роботи – це робота із місцевим населенням.
До війська братимуть тих, хто вже служив в армії або ж має військову спеціальність. Особливу увагу будуть звертати на психологічний стан. Не отримують повістки батьки трьох і більше дітей, особи, які доглядають немічного родича, аспіранти та студенти денної форми навчання, чоловіки, непридатні за станом здоров'я та старші шістдесяти років.
Починаючи з сьогоднішнього дня до двадцять сьомого числа, це проходження медичної комісії, оповіщення, прибуття військовозобов'язаних в військові комісаріати. А з двадцять сьомого числа п'ять діб ми подаємо до визначених організмів. Четверта черга, вона розділена на два етапи. Перший етап, він поділяється подачею до Збройних сил і до інших військових формувань. Другий етап, він також визначений по четвертій черзі. Ми будемо подавати в лютому місяці і оповіщати, викликати військові комісаріати. Потреба громадян чоловічої статі, ті, які мають військово-облікову спеціальність, ті, які проходили військову службу в Збройних силах і в інших військових формуваннях. Вікові параметри – це з двадцяти років юнаки до шістдесяти років, це вік перебування на військовому обліку, але нам гранично дозволили призивати до п'ятдесяти років категорію військовозобов'язаних рядового, сержантського, старшинського складу. Тому молоді хлопці з двадцяти років і до п'ятдесяти років, які мають військово-облікові спеціальності, проходили службу, ми всіх чекаємо в військкоматах.
Усю необхідну інформацію можна дізнатися у військкоматах, адреси та телефони яких розміщені на сайті Міністерства оборони України.
Вони проводять спецоперації та виконують надсекретні завдання. За їхні голови бойовики обіцяють шалені гроші. А ці чоловіки насправді просто роблять свою роботу, боронять рідну землю. Про справжніх патріотів України, спецпризначенців в сюжеті Сергія Жуковського.
Із перших днів війни на Донбасі стало зрозуміло, що головною силою в руках держави, яка може протистояти сепаратистам, є армія, зокрема підрозділи високомобільних десантних військ та спецпризначення. Саме цих бійців посилено готували до боротьби із терористичними формуваннями, вчили вести партизанську війну, здійснювати спецоперації і диверсійні акти в тилу противника. Один із таких підрозділів у Хмельницькому. Бойові групи постійно в полях, взимку, влітку, восени чи навесні, ні пора року, ні погода не стоять на заваді виконанню завдань. сім-вісім озброєних та добре оснащених воїнів щоденно проходять по двадцять-тридцять кілометрів, адже їхня лінія фронту може бути глибоко в тилу противника. Дістатись туди потрібно без зайвого галасу, от і доводиться долати великі відстані на своїх двох. Навчаються облаштовувати так звані дньовки, аби передрімати хоч кілька годин. Якщо, звичайно, випала така нагода. Кожен боєць повинен вміти вправлятися із будь-яким видом зброї. І не просто вправлятись, а що називається вибивати десять з десяти. Необхідно тут бути й актором, адже доведеться перевтілитися в кого завгодно, аби дізнатись такі необхідні подробиці. Або взяти язика, людину, яка знає певну таємну інформацію чи має при собі секретні документи. В цьому і полягає вся суть спецпризначенців. Саме вони є нашими очима на захопленій ворогом території. Завдяки їм артилерія знає, куди направляти дула своїх гармат. Вони вкажуть, де слід пройти піхоті та проїхати танкам. Тож їхній професіоналізм безцінний. Сьогодні в зоні АТО ці хлопці найбільше дошкуляють бойовикам, здобувають масу необхідної інформації, щоправда, інколи дорогою ціною. Одного разу група майора Олександра Петраківського, виконуючи секретне завдання, потрапила під потужний обстріл. Коли ворог вирішив, що група знищена, почав підбиратися ближче, тоді й зав'язався бій.
Почався артилерійський обстріл, і в результаті чого мені, ну, трошки там попав в голову, там осколочок маленький, ну не в голову, а в, в шоломі, і він був, ну, злетів з голови. А Петраківський Олександр Петрович дав мені свій шолом. Ну і потім вже ж удар за ударом, трошки там тако осколки заходили, ну, в хлопців там.
Всі бійці були поранені, осколок пробив командиру голову, та на це він не зважав, продовжував вести бій та керувати відходом групи з-під шквального вогню. Коли покинули поле бою, він знепритомнів.
Ця людина дійсно була поранена, вона знаходиться на лікуванні.
І стан її тяжкий при тому діагнозі, який є там, тобто при тому клінічному случаї, процес реабілітації буде трошки довгий. І те, що ви бачите зараз, це дуже добре.
Після госпіталізації Сашко переніс чимало операцій в Україні, а нещодавно його транспортували на лікування за кордон. За мужність Олександру Петраківському присвоєно звання Героя України та позачергове військове звання майор.
Я как отец и как офицер, как полковник спецназа считаю, что мой сын поступил правильно. Он выполнил поставленную перед ним боевую задачу. Он спас практически всех оставшихся живых в своей разведгруппе. Он приложил все усилия для того, чтобы выполнить поставленную задачу. Я считаю, что сын, как офицер, поступил правильно, как командир. Он поступил правильно, потому что есть такая профессия – защищать Родину. И он ее защищал.
Бійці з менш складними пораненнями лікуються у вітчизняних оздоровницях. Хмельницькі спецпризначенці мають можливість відновлюватись у своєму місті. Військовий шпиталь має всі необхідні медичні препарати та апаратуру. Та чи не найбільше учасникам АТО потрібна психологічна підтримка, адже їм важко забути смерть товаришів, обстріли градів та сутички з терористами.
У нас вилікувати стопроцентно ми не, не зможемо, це ясно. Йде тільки покращення. Це от як наподобі афганського синдрому. Той, ті хлопці, що в Афганістані воювали, у них, як сказати, надрив душі остався і до теперішнього часу, тобто і рани не загоюються, так і на даний період. Тут велику роль буде грати іменно, як сказати, часовий відрізок. Тобто з часом постійно, постійно воно буде якби відходити трошки на другий план, і людина буде більш-менш адаптуватися до теперішнього життя.
Більшості медперсоналу доводилось рятувати бійців як на передовій, так і в мобільних госпіталях в зоні АТО. Полковник Олександр Завроцький керував одним із таких шпиталів у Луганській області. Йому не раз довелося побачити суворі реалії війни.
Військового, особливо частин таких, як кажуть, бойових, бойових частин, ну їх видно, навіть незважаючи на ті травми, поранення, які цей військовослужбовець отримав, звідки він прибув, в якому стані він прибув. Знаєте, от дивишся і бачиш у людини, в нього в таких очах, знаєте, є вогник і такий от дух. От відчуваєш, що це кадровий. От ти запитуєш, от ти, ти от звідки, от, ти хто? І от чувствується, що в ньому є такий от військовий стержень, що незважаючи на те, що цій людині в даний час щось важко, але ця людина не скорена, ця людина має силу духу і волі, і що ця людина ще, як кажуть, здатна зробити дуже багато корисних справ.
Повернувшись зі Сходу, начальник шпиталю продовжує всіляко допомагати українським військовим, хоча й доправляють сюди людей з незначними ушкодженнями або на відновлення, тут вони отримують належну підтримку.
Медики дуже хорошо відносяться, дуже хорошо ставляться, дуже все серйозно до цього відносяться. Вони Е, Повністю назначали всю процедуру лікування, повністю діагноз людини. Ну, повністю для того, щоб людина повністю виздоровіла.
Олег Йосипович брав участь у багатьох боях на сході держави. Якось успішно виконавши чергову місію, його група поверталась у пункт постійної дислокації та потрапили під обстріл із системи залпового ракетного вогню «Смерч». Того разу бійцям вдалося сховатися від смерті, але Олег був контужений.
Взагалі нічого не чувствував, розумієте. Просто голова розкалувалась, болі сильні. Нічого майже не чув, ну глухота. Чуть-чуть погіршення зору, дивитись було дуже тяжко. Ну, зараз, дай Бог, все майже пройшло.
Сьогодні старшина Попович проходить реабілітацію і вже незабаром повністю відновиться. Розповідаючи про нещодавні події, він не може не згадати тих, кого вже немає серед нас. Будь-яка війна не обходиться без жертв, та своїх тут пам'ятають, а їхніх близьких не залишають на призволяще.
Постійно спілкуюся, постійно люба допомога, яка потрібна тільки, да? Якщо ти сам не можеш допомогти, починаєш підбирати людей, які це можуть допомогти. Ну, так, щоб людину кинули на производяще, такого немає. Такого, щоб от він сам звідкись карапався, що йому було дуже тяжко, то такого немає.
Командування частини не залишає і сім'ї загиблих, і сім'ї поранених. Ведеться робота в наданні допомоги от, сім'ям. От, це і матеріальна допомога, і частково і досуг організовуємо. От, і входимо в взаємодію із волонтерськими організаціями, із органами місцевого самоврядування щодо покращення життя даних людей.
До початку бойових дій на сході країни у нашій державі було всього декілька підрозділів спеціального призначення. У ході війни кожен із них проявив свої найкращі якості. Вони наводять страх та паніку на ворога, та війна лише розпочинається. І з кожним нашим трьохсотим або двохсотим жага українських бійців до перемоги зростає, тому сильні та незламні духом спецпризначенці стоятимуть до переможного кінця.
У непростий для нашої держави час українська діаспора не залишилась осторонь. Земляки з усіх континентів підтримують військових у зоні АТО. Так, за гуманітарною ініціативою «Захист патріотів» активісти закуповують натовські аптечки та проводять інструктажі з тактичної медицини.
Бойові умови диктують алгоритм дій, які необхідно застосувати, щоб врятувати життя. Саме тому тактична медицина спрямована на якнайшвидшу допомогу постраждалим у бою та евакуацію їх у безпечну зону. Як правильно діяти у такій ситуації, навчали під час міжнародної конференції з тактичної медицини.
Мы хотели бы показать всем участникам выставки, что обучение должно быть качественным, оно должно быть стандартизированным, чтобы каждый человек, независимо от его уровня образования, медик или не медик, знал правила, по которым необходимо оказывать помощь на своем уровне.
шістдесят відсотків смертей під час бою спричинені не самим пораненням, а критичною втратою крові. Сучасні технології дозволяють не чекати медиків, а надати негайну допомогу собі або пораненому товаришеві.
В місцях, де не може бути накладений жгут, це шия, пах та голова, можемо використати такий пристрій. Працює це так, ось він є в закритому вигляді, ми відкриваємо коробку, дістаємо пристрій, накладаємо на рану та стискаємо краї рани. Відбувається зупинка кровотечі шляхом формування згустку між шкірою і тканинами, які під нею.
В арміях країн НАТО використовується спеціальний бінт, який швидко зупиняє кров навіть при великих ранах. Пов'язку можна не міняти аж до трьох діб. Досвід Іраку та Афганістану показав стовідсоткове виживання постраждалих.
Нужно пережать а, сосуд, то есть нажать пальцем, чтобы, если сильное кровотечение, чтобы просто продукт не смывало. И, а, и потом, так сказать, внести а, вещество а, в виде гранул или же в виде бинта в рану и его закрыть. То есть, а, соответственно, любой солдат после, скажем, пятиминутного а, обучения, скажем так, показа может им пользоваться.
Із травня минулого року курс встигли пройти вже дванадцять тисяч українських військових. Роздано майже десять тисяч аптечок, укомплектованих за натовськими стандартами.
Квартирне питання для української армії завжди було вкрай гострим. Допоки забезпечити людей бодай службовим помешканням Міноборони не в силах, офіцери можуть отримувати компенсацію за піднаймання житла. Які документи для цього необхідні та як їх правильно оформити, дивіться далі.
Ситуація в країні неабияк вдарила по держбюджету. З початку року скасовано чимало пільг і соцвиплат громадянам та держслужбовцям. Але, незважаючи на скрутне становище, сім'ї військових отримуватимуть компенсацію за винаймання житла. До того ж, процес оформлення цієї пільги спростився, адже документів відтепер потрібно значно менше.
Крім того, на сьогодні опрацьовано теж ряд змін, які стосуються спрощення механізму постановки на квартирний облік та виплати компенсації за піднайом житла військовослужбовцям, які вимушені були залишити місця проживання з території Луганської та Донецької областей.
Перелік необхідних документів затверджений наказом міністра оборони України за номером вісімсот тридцять сім.
Копія паспортів всіх дорослих членів сім'ї. Копія облікової картки фізичної особи платника податків на всіх дорослих членів сім'ї. Інформацію або витяг, або інформаційну довідку з Державного реєстру речових прав на нерухоме майно теж на всіх дорослих членів сім'ї. Довідку про склад сім'ї та реєстрацію місця проживання. Довідку квартирно-експлуатаційного органу про перебування на обліку громадян, які потребують поліпшення житлових умов.
Копію завіреної належним чином довідки про отримання або неотримання житлового приміщення за виключенням осіб, які прибули з тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. Далі копію свідоцтва про шлюб за наявністю і копію свідоцтва про народження дітей теж за наявністю.
Право на компенсацію за піднайом квартири тепер мають не лише військові Міністерства оборони, а й представники Нацгвардії, ес бе у, ем ве ес та Держспецтрансслужби. Надалі таку допомогу нададуть військовослужбовцям сержантського та старшинського складу.
Право отримувати компенсацію станом на сьогодні мають право військовослужбовці офіцерського складу, які перебувають на квартирному обліку у гарнізонах Збройних сил України, які не отримували житло за місцем проходження служби, і якщо військова частина не орендує їм житло за місцем проходження служби.
Торік на ці потреби було передбачено сто двадцять мільйонів гривень. Тож протягом року більше дев'яти тисяч родин військовослужбовців почали отримувати компенсацію. У дві тисячі п'ятнадцятому виділено таку ж суму. Її розділять між усіма охочими орендувати помешкання.
Колеги називали його спецпризначенцем номер один. Справжній патріот, відважний командир Юрій Олефіренко все життя присвятив службі в розвідувальних підрозділах. Коли на сході України розпочалось протистояння, Юрій вже був на пенсії, але добровільно пішов до військкомату, бо розумів, його досвід знадобиться на передовій. Днями під час мінометного обстрілу він врятував трьох підлеглих, але сам, на жаль, загинув.
Україна прощається з героєм. шістнадцятого січня, виконуючи бойове завдання, під Маріуполем загинув один із видатних українських вояків, командир сімдесят третього морського центру спецпризначення Юрій Олефіренко. Для нього спецназ був справою всього життя. Військова служба молодого лейтенанта розпочалася з війни. Чотири роки в Афганістані у складі роти спецпризначення. Після повернення на батьківщину – служба у частинах спеціального призначення у Кіровограді та в Очакові, а в дві тисячі сьомому – знову Афганістан. Цілий рік він провів там у складі місії української військової розвідки. Коли почалася антитерористична операція, Юрій Борисович вже був на пенсії, але не зміг залишитися осторонь у важкий для України час. Він добровільно звернувся до військкомату і отримав призначення на посаду командира сорок другого батальйону територіальної оборони, а згодом очолив підрозділ, якому віддав шість років служби. У боях під Маріуполем під час мінометного обстрілу Юрій Олефіренко ціною власного життя врятував трьох своїх підлеглих.
Зупинили мінометний обстріл мирного села, мирних мешканців, знищили цю мінометну точку, мінометну цю батарею. Ну, однак уже при виході групи вже мінометний обстріл, так скажемо, перенесли її безпосередньо на групу. Командир сам е, прийняв рішення, укрив спочатку підлеглих, але сам вже не встиг.
На цьому у мене все. Більше інформації дивіться на наших сторінках у соцмережах. Бережіть себе.